Пропонуємо до вашої уваги тримач для рушників. Це компактне та надійне рішення для організації ванної кімнати. Виготовлений з міцного заліза, тому забезпечує надійність та довговічність. Настінний дизайн оптимізує простір, забезпечуючи достатньо місця для зберігання рушників. Даний тримач дуже місткий, тому ваші рушники будуть акуратно складені та легко доступні. Оптимізуйте простір у своїй ванній кімнаті за допомогою цього практичного та стильного тримача. Пропонуємо до вашої уваги чохол для зарядного пристрою. Це силіконовий аксесуар, розроблений для захисту зарядних пристроїв. Він чудово захистить блок та кабель від зношування та розриву. Він простий у встановленні та додає довговічності вашим аксесуарам для заряджання. Представлений у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Покращуйте враження від заряджання за допомогою даного захисного чохла. Він чудово подовжить термін служби зарядних кабелів та штекерів. Пропонуємо до вашої уваги електричний блендер. Це універсальний кухонний прилад, який виконує функцію електричної соковижималки та блендера. Завдяки компактній конструкції він буде займати небагато місця на вашій кухні. Працюючи від мережі двісті двадцять вольт, він забезпечує швидке та зручне приготування їжі. Він ідеально підходить для приготування різноманітних змішаних напоїв або ж просто для вижимання соку. Завдяки великому об'єму ви зможете одночасно приготувати кілька порцій. Пропонуємо до вашої уваги охоронну сигналізацію. Це надійне рішення для безпеки вашого будинку. Даний датчик виявляє відкриття дверей та запускає миттєві сповіщення безпеки. Завдяки бездротовому з'єднанню вона легко інтегрується в екосистеми розумного будинку. Завдяки високоякісним матеріалам вона служитиме вам довго та надійно. Пристрій гарантує душевний спокій, миттєво сповіщаючи вас про будь-який несанкціонований доступ до дверей. Вона ідеальна для тих, хто шукає зручне та ефективне рішення безпеки.
Пропонуємо до вашої уваги змішувач для раковини. Це стильне доповнення до будь-якої ванної кімнати. Виготовлений з міцної латуні, тому забезпечує довговічність та надійність. Елегантний дизайн додасть вашій раковині нотку розкоші. Цей одноважільний змішувач дозволяє легко контролювати температуру води. Даний змішувач ідеально підходить для тих, хто цінує поєднання сучасної естетики та практичності. Доступний в різних кольорах, тож ви зможете підібрати той, який найкраще пасує до вашого інтер'єру.